Тоді я пропоную вам приїхати в міськвідділ для
А я не маю
А що це я маю їхати в міськвідділ?
встановлення вашої особи.
бажання, в мене є свій час і свої плани.
Може, давайте всіх візьміть в міськвідділ?
А вас ніхто не питає, будь ласка,
Ми всі разом
От і все.
відійдіть в сторону, не перешкоджайте,
Відійдіть, будь ласка, в сторону.
В міськвідділ,
добре?
А чим я перешкоджаю?
блядь.
Тим, що ви шумите, вклинюєтесь в розмову і заважаєте мені спілкуватися з водієм.
Ми разом їхали в автомобілі і
А він не водій, ще раз повторюю.
Добре.
Ну.
Розберемося. Ми складаємо адмінматеріали відповідні, а суд розбереться, чи це
Ви не розберетесь. Ви не
от
водій, чи не
розберетесь.
ще є чоловік, який ми разом сиділи в кафе.
водій.
Тут в цьому, в машині.
Що далі?
У вас є
От ми разом тут в дворі сиділи.
Будь ласка, в сторону.
свідки.
Далі що?
Відійдіть 2 метри від мене.
Поспілкуйтесь з свідками, шановні. Ви Мужчина,
2 метри, будь ласка, відійдіть від мене.
Я собі.
товариш поліцейський.
Це є місце вчинення адмінправопорушення. Будь ласка, відійдіть 2 метри. Це є законна підстава.
Ви сиділи.
Добре, добре. Все, відійдіть, будь ласка, 2 метри.
Ви мене руками не чіпайте.
На два слова.
2 метри.
Підійди сюди, підійди сюди.
А якби.
Забирайте, працюйте з водієм, ви бачили, ви працюєте.
Та, звісно, набирайте, ви бачили,
Все.
Працюйте.
блядь.
Ви не вмієте працювати.
Ви ще що може розказати? Шановний, ви що думаєте, що ви мудріші тут чи що?
Вам треба вчитись.
Ми вчимось кожного дня.
Довго.
Зараз я викличу сюди на
Не заважайте.
Довго, кожен день.
місце, приїде слідчо-оперативна група найперше.
І це вам нічого не дасть.
Будь ласка.
Придивіть ваші документи.
102. Я зараз слідчо-оперативну групу викликаю. Де ви служите?
Документи, будь ласка, ваші придивіть.
У мене немає документів, я не ходжу з документами. Наші мені документи?
Нехай родичі принесуть документи. Тоді
Ще хто?
Та вони спеціально беруть, відгороджують свідки.
Може, а я що,
Що ви
Так,
вбивці які чи що ви мене, блядь,
стаєте?
ти ж лівий чувак.
документи?
Вислухайте свідки, що ви стаєте боком, забороняєте?
Зараз Віра. Я викликаю 102, зараз сюди слідчі.
Що ти тут був?
Ну,
Вони будуть мені тут розказувати, блядь, поліцію.
певне, що вони навчились викликати, поз'їжджали.
До чого? До злодіїв, які оділи це, шапки на голову.
Зараз 102 сюди прийде слідчі.
скажи, як було, що було.
Я їм, блядь, трохи.